А, ти тут? Ну що, наверное, потом позаписуємо. Давай я секретаря назначу. Так, ну, шановні, будемо, наверное, починати. По-перше, я хочу вас привітати на цій новій площі, яку нам міська влада подарувала. І тепер ми можемо можливість, скажімо, і відпочити, і обговорити якісь наші питання. Друге, я хочу вас привітати з початком, верні, завтрашнім святом Покрова Пресвятої Богородиці. Ось, так що вітаю всіх, бажаю всього найкращого. І хочу сказати, що сьогодні так сталося, що, бачите, нам міська влада підготували до цього свята подарунок. Магазин "Коровай", який вже працює 50 років в Броварах і, скажімо, годував нас і вигодував <laughs> до цього часу. Нещодавно було продано як комунальну власність, приватну власність, а потім вже вдруге продано приватна власність до приватної власності. І нас працівники магазину вже десь з 20-х чисел вересня попередили, що з 14 числа магазин працювати не буде. Значить, ми буквально, коли тільки це узнали, звернулися в міську раду, за заявою сходили, все. Значить, нам повідомили, що дійсно магазин продано і міська влада вже ніякого впливу на даного хазяїна не має. Коли ми знали, я говорю, 25 числа я подав заяву, щоб надали інформацію, коли було продано магазин, коли було продано магазин, і які причини продажі цього магазину було, ось що, як використані ці кошти, які були отримані від продажу магазину. Ну, вже 3 неділі готують і ніяк не можуть підготувати відповідь. Кажуть, термін 24 числа. Ну, почекаємо ще 10 днів, отримаємо ми цю відповідь. Чого я й кажу, що незаконно було продано, тому що цей магазин потрібен нам, громаді, люди, які тут проживали, які звикли до його. Я говорю, магазин працював 50 років. Це вже, можна сказати, історія, надбання історії. То я вношу таку пропозицію для того, щоб все-таки якось впливати на цих депутатів, започаткувати часопис скарг, зловживань або злочинів, злочинних рішень, які вони приймають. Коли ми будемо писати, що в якому році, згідно з якого там ситуації, я говорю, продажа землі, продажа там комунальної власності, чи що було проведено з порушенням, нам треба записати, хто до цього причетний. Щоб ми знали, які депутати голосували, яке ставлення виставляли, чи вони збирали громаду, інформували нас про ті всі рішення, які відбувалися. От що. І коли ця інформація буде, то вже в 2015 році ми будемо точно знати, хто на кого працює. Чи на громаду працює, чи працюють на Високопосадовців, або броварських, або й київських, мабуть. Оце в цьому, я говорю, заключається питання. Тому ми вимушені були, як скажемо, спокійно на це подивитись і сприйняти, і не зібрати громаду, не проінформувати і не почути вашу думку стосовно цього питання. Я думаю, ми не могли просто. Тому що, як кажуть, із тихої байдужості відбуваються найжахливіші злочини. Зараз вони магазин продали, а я думаю, скоро ми узнаємо, що дитячий садочок продали, а там уже і школу продали, а там уже нам і жити не буде де. Розумієте? Оце в цьому стоїть питання. Тому я говорю, ми хотіли б почути вашу думку стосовно того, що відбулося. От що. І я говорю, запропонували, звичайно, пропозицію. Одна із них – це засудити незаконний продаж магазину, перше. Друге, ви повинні в умовах продажу були говорити, що зберігається профіль магазину «Коровай». При наступному продажі, якщо він відбувся, значить повинно знову бути було обумовлені умови продажі, що тут залишається магазин «Коровай». Власники можуть міняти, носити один другому гроші, хто кому винен і як потрібен. Але магазин «Коровай» повинен працювати саме тут.